Сразу начну. Мир заминирован людьми, их души скованы телами. И только кнопку лишь нажми, польется кровь меж дураками. Восстанут кукловоды вновь, затянут все узлы потуже. Рассечена у Бога бровь, он плещется в кровавой луже. Стальные ангелы дымят и микросхемы вместо крыльев. Ваше безумие — снаряд, измазанный кровавой пылью. Из муравьиной кислоты мы приготовили ракеты. Как паства пошлой пустоты вновь кланяемся взрыв пакетом. Грядет свержение святых, мир заминирован богами. И полчища людей живых окажутся лишь сопляками. И прогремит жестокий взрыв, наденет водорода маску. Все человечество нарыв. Мир потерпел уже фиаско. Далее стих на вечную тему, которая никогда, всегда будет актуальной. Лирика любовная українською мовою. <clears throat> Чекай мене в часі, чекай вісні, я прийду. І разом зі мною мій смуток вкриватиме простір, сховає мій гнів і викличе вітер, чий перший порив зірве з твого тіла пристойність та одяг, зігріє наш холод і вродиться потяг, як пристрасть безжурного світлого часу, що приводом щастя постане одразу. Закоханість, щастя, прив'язаність, віра у світле майбутнє й омріяні крила, бажання здійсненності кожної мрії, що темряву все ж неодмінно розвіє. Священна мелодія із щирим коханням, інтимна, тихенька, сердець поєднання і руки, і тіло, і губи вже знають, потрібний сценарій з пристрастю грають. Довіра та відданість, створення казки, велика ймовірність останньої ласки, змагання за час і за щастя одвічне, емоції вкрали кохання величне, єдине і справжнє, єдине та світле кохання, що ще не затьмарене світом. Той стан, від якого не виростуть крила. Кохання як човен на повних вітрилах, що вітром наповнені створеним нами, єдине і ще не зіпсоване снами. Ми просто забули, що значить кохання. Не світлі емоції, не тіл поєднання, не пісня у серці, не звуки від скрипки, не вир почуттів і не пристрасні крики. Гармонія в тілі, своєму і чужому, відвертість і справжня довіра у всьому. Кохання давно вже у часі блукає, у просторі нас із тобою шукає, шукає. І знайде воно дві людини, і лічені вже залишились хвилини.